Всім привіт! Нарешті я повернувся з новим відео. Зараз бачу, освітлення таке якесь доволі темне. Я на вулиці. Ось так. Так ось, як ви бачите, трохи не побрився. Оце рік тому у мене така бородка маленька була. Це я тижня півтора десь не бриюсь. Такі справи. Може, два максимум, не рахував. От по сторонам у мене тут воно таке англійською patchy, тобто таке не повністю заросше, та я б хотів би. Так, я повернувся, дивіться, до речі, тут сусідська кішка. Так ось, ну тут, ну, наприклад, тут більш таке patchy, тобто, що тут є проплешне, тут воно менш проплешене, але все одно тут є. Ну, коротше кажучи, такі справи. Ну, а вуса я побрив. Вуса в мене добре ростуть. Але тим не менш. Це я знову повернувся. Коротше кажучи, зараз тут люди ходять туди-сюди. Зазвичай вони рідше тут ходять, але щось, як я захотів записати відео, то їх одразу так багато. Такий прикол. А ще я, бачите, чолку підстриг тижня два тому. Але основна тема мого відео взагалі не це. От абсолютно, не волосся. Основна тема цього відео, що, знаєте, рік тому я виклав перше відео з відеокамерою сюди. Ну, саме вже окремо, як у форматі блогу. Це сталося чи в липні, чи в серпні, начебто в серпні. В серпні, да. От. І це в цьому форматі рік тому, да? Тобто вже рік там пару відосів записав. Міг більше, міг менше, але я радий, що воно є. За цей час в мене відросло волосся, я там собі навіть проколов вухо, там, тому подібне. Але я не змінив пару речей, які б я хотів би змінити ще в той час. Це на рахунок призначення, на рахунок роботи, да, те, що я не подолав творчу кризу, я не подолав робочу кризу, професійну кризу, як це так би мовити. Просто щоб у мене дохід був. Дохід, так. Не професійна криза, а дохід. Робота, дохід, не знаю. Тобто пару разів там влаштовувався по 2 тижні і звільнявся. І дуже багато часу шукав роботу і шукаю зараз. І я втомився від цього, але я розумію, що от, ну, це все залежить від мене. Тобто я зараз можу це говорити, говорити, і знову через рік я буду дивитися це відео і розуміти, що в мене мало що змінилось. А можу все-таки нарешті це змінити, бо я міг змінити це ще тоді, але не змінив.
Так, у мене єдина різниця, що в мене ще був тоді, ну це я тоді закінчив третій курс університету, і в мене залишався четвертий курс. Зараз в мене вже навчання не буде з осени, бо я вже закінчив університет, бакалаврат, і вирішив не йти на магістратуру, бо мене все одно задовбувало з тим, що шукати роботу собі, дохід і тому подібне. Бо гроші постійно на все треба, мене реально тиск великий. Хоча здається, мені раніше казали, що робота не вовк, ліс не обіжить, що спочатку нормально довчись. Але потім змінили риторику. І це жахливо, бо краще б уже б ця риторика була б раніше, з самого початку, така я би, я не знаю, там би пішов би не в універ там якийсь, я не знаю, в коледж. Училище, я не хотів би училище лайно, ну чесно. А от якийсь коледж би пішов би, відучився би на щось, так би не тріпали би мозги і всяке таке. Ну ладно, це вже знову таки не основна тема мого відео. Але я говорю, бо це блог, говорю про різне. Я люблю говорити про всі теми, про різні теми, точніше, так би мовити. Як би так, такі справи. Тобто одну кризу я подолав. Це на рахунок навчання, що мені робити далі, навчатись чи не навчатись, це я подолав. І я радий, що я це подолав, бо міг би не подолати, і ще півтора роки мучився би з цією магістратурою, і з цією всією штукою. Такі справи. Це, да, це змінилось, до речі, це дійсно. Цим я пишаюся. Цим я пишаюся. От такі справи. Людей просто море ходить. Я стільки разів на паузу ставлю. Це треба ж так. Ну, все одно. Запишу відео, викладу і потім колись там перегляну. Побачу свої результати, і ви побачите їх. Такі справи. Скільки разів я оце пробував працювати, на стажуваннях був різних, навіть на тих там, де я потім не працював, шукав роботу. І останні дні, наприклад, якось так тяжко було, бо знову тиск підвищився. Саме на мене. <laughs> Повисився, не підвищився, зрозуміло. Скільки я співбесід проходив, але це знову тиск. Причому в мене як з маминої лінії, так і з батькової тиск. Але якщо з батькової лінії, ну, теж був такий не маленький, але якось можу його контролювати, не знаю. То з маминої я не можу, бо з маминої лінії я найближче якраз і пов'язаний з маминою лінією. Тобто мені нема по факту куди зараз діватись, так, тобто приходиться час від часу повертатися в квартиру там, де мати.
Ох, такі справи. Ну, загалом це все вирішити можна, просто коли це вже все закінчиться. Я роблю до цього кроки, да, інколи здаюсь. І це в принципі, природньо людині інколи здаватися, але потім знову підійматися, і це добре, що підіймаюся. Але мені не подобається, що я швидко здаюсь. Це такий мінус. Ось. Так ось, що я хочу сказати. А що я хочу змінити то все. За цей рік дійсно це з роботою. Пробував різне, але так і не знайшов ще поки що формулу успіху. Ну, не виробив свою формулу успіху, так би мовити. Творча криза. Ну, тут такий аспект, що борюся з цим, але є свої, знову-таки, нюанси. І надіюсь на краще, звісно, так би мовити. Але я її ще не поборов. Наприклад, якщо б в мене YouTube був би відомий, та ці відоси, блоги набирали би багато там переглядів, то мені було б легше, я б поборов би цю кризу, бо я б тоді би знайшов би якраз в цьому щастя, в тому, щоб записувати вам, а ви б дивились би. Так як в мене у YouTube не стріляє, так би мовити, то оце в мене криза більше в плані музикальному. В плані музикальному ось так. Бо натхнення таке, щоб писати пісні, тому подібне, грати на гітарі, вчитись там далі на клавішних, це все важливо. Але через повномасштабку, ну, такі особливі справи, що воно менш натхнення. Тобто за ці 2,5 роки повномасштабки я б написав би багато пісень, ще б краще був би рівень гри. Хоча він в мене непоганий, в принципі, гри на гітарі. І було б просто краще. Можливо, вже була б електрогітара, бо дуже часто натхнення не було, коли воно могло би бути. Бо мене раніше частіше там перло в творчому плані, що щось там створювати, це все. Я знаю, що я з цим справлюсь. Воно то все, я розумію, що я це переможу. Але не хочеться це все рахувати, цю боротьбу роками, роками, роками. І також не хочу здаватись, да, щоб свою якусь поразку чи те, що я здався, рахувати роками. Ну, такі справи. То доволі така от тема. Але я радий дивитись на себе рік тому. Я радий, що я тут все записав. Я помітив, що щось змінилось, а щось не змінилось. Це прикольно, що ти помічаєш, дивишся, цікаво, цікаво. Дуже цікаво. Хотілося б записувати більше відео вам. Взагалі більше всього цього всього робити, більше активу і тому подібного. Бо, чесно, за цей рік відбулося все-таки така нормальна кількість подій. Щось би я б міг би ще більше змінити, просто це я вибрав цього не змінювати.
А щось змінив. Могло б бути гірше, могло б бути краще. Хочеться, звісно, працювати на кращий результат, бо головне — це файне самопочуття. І щось в цьому плані. Я наробив помилок, та, на шляху до свого файного самопочуття. Десь я не наробив помилок. А от за цей рік, да, який оце пройшов, які мої були помилки? Помилки, що я продовжив спілкуватися з колишньою. Ми якби з нею розійшлись в кінці липня, ну, 23-го, рік тому. Це я потім почав блог після цього. І, ну, я, звісно, для мене що таке розставання, що все, не спілкуємось. Я був радий, що ми не, що розійшлися. От, але вона мені потім написала через пару днів, я як дурник відповів. І оце потім це знову спілкувались кожен день, потім я їздив до неї гуляти, там, тому подібне. Ой, тривожився знову, цю всю херню собі думав, а міг би себе файно почувати. Да, не було би без поганих моментів, без нюансів, але було б класно. Ай, такі справи. А так, я не знаю, порівнював себе постійно з кимось, там, а міг би це не робити, було б класно. Але я дуже радий, що закінчилося. Я дуже радий, що там, ну, сталося дещо, що знову-таки могло б не статися. Я міг би сам припинити спілкуватись з колишньою ще раніше, але я не витримав того. Я пробував, але не вийшло, але потім вийшло. Я дуже радий цьому. Тобто от мені варто особисто не забувати, що я тоді пройшов через такий шлях відвикнення, я не знаю, відвикання. Тобто, ну, доволі було складнувато тоді. Але я пройшов то, я дуже радий. Неймовірно цьому радий. А цього могло б не бути. Я б далі міг би страждати, я б далі, ну, саме від того маю на увазі, могло б ще бути гірше, я ще менше себе поважав би, ще більше комплексів. Бо з часу того в мене трохи там, навіть уявляєте, можливо, якісь один-два комплекси пропало, але я не знаю навіть. Але два комплекси додавалось. От чесно, якщо би я б тоді перестав би одразу спілкуватися з колишнім після розставання, не відповідав би, і в мене тих комплексів не було би. Я б, ну, зараз мені тоді в ті місяці було хіровіше. Зараз то я б і не сказав би це слово комплексом, бо комплекс, мабуть, більш жорстке таке пояснення. Зараз вже воно в меншій формі, але все одно. Я не хочу говорити, що це точно. Може, колись скажу, коли це не буде мати для мене ніякого значення. Або просто, я не знаю. Це навіть не сильно має для мене значення, але потім скажу.
Якщо не забуду, а сподіваюсь, забуду, навіщо воно мені треба. Ах, коротше кажучи, щоб про то взагалі пам'ятати. Так от, такі справи. Я радий, що я тут, що я можу вам записувати. Ну, тут на Ютубі, на каналі можу вам записувати, робити творчість. Я дуже радий говорити. За цей рік в мене відбулось багато, звісно, класного, що там ноутбук зремонтували, на який я пролив чай у 22-му році. Боже, це для мене це така важлива подія, господи. Я вже навіть забув, наскільки я тоді страждав без нього, наскільки я себе корив, винив, боже. Я собі заробив на укулеле. От, тоді попрацював пару тижнів, заробив на укулеле, купив собі укулеле. Просто в 22-му році я теж укулеле я віддав колишній. Тій, якій не надо нахер було це укулеле взагалі. Вона на ньому не грала і нічого зараз. Я не знаю, де то укулеле. Чи то у неї там вдома, чи то воно десь на мусорці, чи у її там старшого брата, чи викинуте, чи розломане, чи продане просто. Вже все одно. Але просто добре, що вже все то минулося. У мене є укулеле і ноутбук. Бо я реально, я себе з 22-го року, і оце рік тому, оце як відео записую, я себе, блін, винним почував за то все. Ну, звісно, фігово все почував, бо за дурні якісь там поступки. Такі справи. Може, і наслідки є якісь, да? Наприклад, що той ноутбук, наприклад, який зремонтували, він не такий класний, як в 22-му, він не так файно працює, бо там вже інший процесор, трошки слабіше. Або те, що укулеле, може, не таке піздате, яке було в мене в 22-му році. Перепрошую за матюк. Ну, тобто, воно класно, от по кольору, по тому, як воно зовнішньо виглядає, воно ще крутіше, ніж те, що було. Бо те було якесь звичайне, коричневе, а це якесь фіолетове, прям круте. Але по звуку, наприклад, начебто те було краще, бо воно було, типу, дорожче. Деякі проблеми я не вирішив за цей рік. Там це мої взаємовідносини з матір'ю, з батьком, з бабушками. Ну, не вирішив, на жаль. А сподівався, що вирішу. Але оце сама велика штука, що я не вирішив, це по роботі, звісно. На мене тиснуть, це все, але я сподіваюся, що я вирішу. Бо останні дні, хоч вони не були непродуктивними, але сьогодні, це перед тим, як я вам записую це відео, я щось зробив продуктивне. Я відгукнувся на дві вакансії. Це касир там в Ощадбанку, це у мене прям там, де в місті, де я живу, мені туди йти 2 хвилини. І на неповне навантаження в Аврору йти. Це мені туди їхати хвилинок 7, ну теж дуже бистренько. Тобто недовго. Це для мене, ну, круто. Такі справи.
І там буду бачити, як мене відгукнуться, мені тепер телефонують чи ні. А ще я останні тижня-два там теж зробив пару справ, там в центр зайнятості зареєструвався, там уже по одній вакансії ходив, там підписувався. По другу, ну, другу мене теж відправили, маю підписатись до 20 серпня і вирішити. Ну, це прикольно, я радий, що я вирішую справи трошечки, я хочу вже то все вирішити, просто я розумію, що не буде легко на початку шляху, це складно. Тобто, як я вже дійсно почну постійно заробляти гроші, я не буду вже здаватися, складати руки, все одно на початку грошей буде катастрофічно не вистачати. Реально. І мені цю правду потрібно прийняти, щоб не складати руки, щоб діяти далі. Я хочу перебороти це. Бо рік тому я міг це зробити, але я це не зробив. Да, в мене була тоді ще плюс одна преграда, якої вже немає, це навчання. Бо, слава Богу, вже немає цієї прегради. Вона мені теж заважала. Вона реально мені заважала, бо, блін, бо цей конфлікт в голові, просто якесь роздвоєння, що ти якби маєш вчитися, тобі казали, що ти маєш вчитись, тобі не треба працювати. І друге, те, що ти маєш працювати, тобі треба гроші. Тобто якийсь такий конфлікт, а ще відчуття провини, те, яке накладувалось, що типу, що тобі, ну, платять за навчання, а ти вдома сидиш, тому що дистанційно. І ти нічого не робиш, це не навчання у вас останні пару років. Розумієте? Тобто, ну, просто знецінення якесь було. Я радий, що воно закінчилось. А я б міг би вибрати магістратуру, і, блін, я б хотів би, може, навчатися на тому, що мені подобається, да? Просто реально робити те, що я хочу, це було б круто. Ну, якщо були б гроші, і мені було б класно, не накладно. А так це було накладно. На третьому курсі я навіть ще й перукарські курси відвідував. Ну, мені, ну, якби ахуєнно було, да, це робити. Але було б дійсно класно, знову перепрошую за матюк там, було б дійсно класно, якщо б то все було без нервів. Бо то все було з нервами через те, що мене доставали за роботу. І, відповідно, я боявся, що після цих курсів я не знайду роботу перукарем. Це перше. Друге, що там невпевненість, ну, наганяли. Тобто, ну, моя мати, наприклад, була проти цього. Хоча вона сама перукарка раніше була перукаркою, але вона проти того, щоб чоловіки цим займалися. Ну, каже, це дебілізм, правда? Що в 21 столітті це бути проти цього. Ну, загалом, зрозуміло. Там були свої виклики. Тобто мені було накладно навчатися в будь-якій формі тоді. Але я якось це поєднував, і зараз я радий, що вже все закінчив. Бо зараз було б фіговенько. Зараз я аналізую свої останні часи, останній рік, 2 роки, 3 роки, 4 роки. 4 роки це вже беру від 20-го року, коли я вступив, да, закінчив там ЗНО склав, 11 клас закінчив, вступив в університет. Аналізую, бо щось міг зробити інакше, щось міг зробити Краще. Для мене індикатором зараз стоїть те, що моє самопочуття. Тобто я міг так зробити з 20-го року, щоб я себе добре почував зараз, да? І останні роки почував себе добре, або краще, принаймні, ніж раніше. А я зробив так, що я навпаки себе гірше почуваю. Тривожніше там, тому подібне. На жаль, зробив якісь помилки. Що в 20-му році, що в 21-му, що в 22-му, що в 23-му. Але я рухаюсь. Такі справи. Добренько, я тоді скажу всім щасливенько. Дякую за перегляд відосику. Всім удачі і пока. Ну і відео побачимось. Я буду рухатись далі. Дякую вам за увагу.